Друзі, всім привіт! У нас сьогодні падає дощик, небо все вкрите хмарами, погода така осіння. А ми хочемо трошки познімати, бо є вільний час, показати свої інжири і що ми не досягнули в цьому році, хочемо розказати, на жаль. Ось такий інжир зараз виглядає, який ми виростили з насіння, сіянець, як кажуть. Мені писали в коментарях, сіянець чи привитий. Ось так. Дуже він гарно виріс, дуже він в цьому році навіть мав плоди, але плоди опали. Стовбур дуже грубий, ось такий, дуже грубий. Але верхушка вже опала. А ще боковушки залишили з листям. Так цікаво, вони освобождають себе від листя. Тут ще один такий самий. Ми вирішили його повністю всього залишити, бо в тому році ми обрізали. І я пожалів, що я обрізав. Бо в цьому році вони на верхівках були плоди, хто слідкує за нами. А тепер хочу показати інжир, який знаходиться у нас у бочці. Ми його в цьому році укривати не будемо, тому що він дуже недоступний. Ну, укривати будемо, але не таким методом, як укривали, бо високо піднімати е, резину я не можу. Плоди так і залишилися і не достиг, не достигли. Не, не хватило трошки часу і температури. Осінь була більше дощова, ніж тепла. Тому, на жаль, так і сумно, плоди залишилися без смакування. Так, ось. Дуже вони рясні на стеблах мають. Ось тут такий наш уголочок, ми їх тут залишаємо. Ось тут такий, хотів показати, ось бачите, плід хоче достигнути, але температури йому не вистачає. Ось я нажимаю, він такий, так якби він потемнів, почервонів, але я думаю, що він вже не достигне. Ну, хоча подивимося, ще мас морозу не було. Ну, оцей плід, він м'який, так якби достиг. Але я ще його тримаю.
Ну, е, що сказати, тут вони е, посаджені якби від вітру подальше. Це е, великий плюс, що інжир не любить сквозняки. Це я скажу з власної практики. Інжир все-таки любить укриття. Поки він молодий, його треба укривати. Хто би що не казав, у мене багато є знайомих і рідних, які не укривали. Ну і вони вимерзають. Вимерзають до, до коріння або до самого грубого стебла. Так, я хочу вилізти на кришу, вам показати, як він виглядає на криші. Зараз дуже мокро, небезпечно, але слизько, але я все рівно хочу показати вам з криші. Ось як виглядає інжир. Він так якби хоче достигнути, але я не знаю, чи йому стане часу, бо плюсових температурів немає. Ось такі, бачите, це вже все. Все відпадає. Ось це вже нічого не буде. А ці е, насі... плоди почервоніли. Бачите, є багато стебел, які, плодів, які зелені, а вже є деякі навіть червоні. Я їх обірвав листя і тому і надіявся, що воно достигне. Але воно не достигло. Ну, будемо чекати, я хочу бачити. Поки морозів нема, на той тиждень нам не передають морози, просто буде холодно, плюс два. Хочу сказати ще, що мені подобається, що усі е, гілки інжира, вони почали коричневими бути. Ось такі. Весь стебло, все коричневе. Це значить, воно встило, встигає до, е, задеревеніти, і значить, воно буде більш морозостійке, ніж коли б воно було зелене. Бо зелені стебла, вони не витримують ні холоду, ні морозу, нічого. Тому це буде експеримент для себе, як він себе поведе зимою. Ось я з криші знімаю. Ось цей інжир, що я показую, він е, задеревенів дуже добре. Я ось хочу його достати. Е, мені здається, що там зав'язуються бреби на кінчиках е, самих е, інжира.
Зараз я натягнусь і потягну до себе, щоб подивитися. Ось я е, дотягнувся, виключу камеру, щоб показати. Ось, бачите? Ось тут є ось верхушка, да? І є от закладження плода. Ось. Бачите, кінчик закладжує е, плода на другий рік. Ось, бачите, отут самі верхушечки мають ось так. Бачите, дуже гарно видко, тільки камера трошки не хоче мені допомогти сфокусуватися. Ну, видко, ось, отут видко. Ось. Будемо надіятися, що на другий рік цей інжир, який з насіння, сіянець буде плодоносити. Ось так. Усім дякуємо за перегляди. Дякуємо за лайки. Пишіть, коментуйте. Хто вирощує інжир е, на вулиці. І пишіть, кажіть, що робити далі, щоб гарно були гарні плоди і, і швидко достигали. Усім миру і добра. У гостях Володимира. Бажаю гарних урожаїв. Хай Бог благословить усіх.